Добрий день. Отже, як виконувати основні налаштування для того, щоб виконати дане завдання? Перше, в нас 4 абзаци в файлі заготовці. Ось вони: перший, другий, третій та четвертий. Далі ми для них робимо в першому блоці завдань, змінюємо шрифт, розмір, колір та накреслення. Це у нас, відповідно, шрифт, відкривний список, це у нас розмір, його можна стерти, надрукувати свій, це у нас накреслення жирний, курсив, підкреслений. Тут теж є відкривний список. Колір ми міняємо ось тут, можна вибрати з наявних, можна вибрати ось тут додаткову панельку інші кольори. Друга частина, там, де ми працюємо з абзацами та відступами. Знову ж таки, перший, другий, третій, четвертий абзац. Ми для того, щоб це зробити, відкриваємо ось тут налаштування, де абзац, і ось ми бачимо вирівнювання, відкривний список, те, які нам потрібні. Це відступи зліва справа, це відступ першого рядка і навислий, там, де він нам буде потрібний. Якщо у вас раптом буде інтерфейс російською мовою, то тут буде виступ написано, а тут буде отступ. І виставляєте наскільки. І ось, відповідно, міжрядковий інтервал, теж якщо російською, тут буде множитель, і тут вибираєте потрібні, якщо обрали множник, тут ви вибираєте, який саме має бути.